Перед величним святом Воскресіння Христового священнослужителі Православної церкви України вже традиційно освятили і передали на передову тисячі пасок для наших захисників, які героїчно захищають батьківщину. Не оминули увагою і поранених військовослужбовців, малозабезпечених людей похилого віку та українців, які залишилися на тимчасово окупованих територіях, але з Україною в серці.
Вчора ми вже освятили пасочки, повезли на Донеччину. Це не тільки для військових, це і для військових, і для тих жителів там, друзі, щоб привітати тих людей, які сьогодні знаходяться в прифронтових зонах. І це дуже добре сприймається церквою, бо це ініціатива вірян. У нас є е, такі діячі, це е, е, Микола Васильович Кіченко. Вже солідного віку людина, а він зі своїми друзями, чоловіки, жіночки, кожен рік вони ці акції проводять і приїжджають до собору, значить, до храмів, щоб посвятити і щоб їхати привітати завчасно воїнів. Це говорить про що? Що великий дух нашого народу. Що наш народ, друзі, живе єдиним з армією духом, і всі бажають, щоб скоріше наступив мир. Відстояти свою вітчизну, щоб скоріше наступив мир.
Архієпископ Сумський і Охтирський Мефодій закликав усіх мешканців Сумщини продовжувати щодня робити добрі справи для наближення нашої спільної перемоги.
Дорогі браті і сестри, церква живе єдинокровно зі всім народом. І сьогодні багато священників, десятки навіть з нашої області, знаходяться на фронті, як капелани, разом з військовими. Але і волонтери наші перевозять, привозять до наших воїнів, до наших захисників, героїв, везуть подарунки від діточок, від дорослих. Значить, я би хотів відзначити багатьох-багатьох сьогодні, бо і везуть і в госпіталі, також, де знаходяться наші військові пасочки. От тільки що зараз була бесіда, як священник розповідав отець Артемій про те, що аж з району виготовили люди, якраз хотять для поранених бійців. Значить, подаруночки, пасочки і так далі. В цьому ми бачимо великий сенс, бо віра оцінюється по ділах людини. Не тільки тим, що ми говоримо, а що ми робимо доброго. Так от якраз це є приємним, що люди наші настільки жертовні, добрі, люб'язні, що вони не можуть стояти осторонь, коли час біди. І роблять все можливе, щоб підкреслити свою повагу до наших захисників, до наших воїнів і всіх, хто сьогодні стоїть на рубежах, захищаючи життя і нашу країну.
І з вірою в Бога та Зе Ес У переможемо! Все буде Україна!